Доброго дня, збираємо кошти для З С У, не бажаєте долучитись? Дякую вам, гарного дня. Коли ми пішли на главну дорогу, ми заробляли в один день більше двох тисяч. За- Зараз м, дуже менше хто зупиняється. Дуже.
Скільки ти збираєш в середньому?
Ну, в день в середньому, ну, може, гривень двісті. Ось це.
Дякую.
Ну, я хочу наближити на якось нашу перемогу, допомагати нам, нашим воїнам, які нас захищають.
Привіт.
Доброго дня.
Як справи?
Нічого, все добре.
Як на блокпосту щось виходить? Маленька людина робить великі справи, і він чітко знає, для чого він це робить, для кого він це робить, який це принесе результат для країни в цілому.
Доброго дня, бажаю здоров'я. Мене звати Максим.
Мене звати Іван. Я собі малого свого згадав, називається. Во. Так само називається він. Він коли був малий, так само хотів комусь всім допомагати називається. Ну,
Всього гарного дня, бажаю вам здоров'я.
Треба зібрати около двадцяти тисяч, він собі поставив ціль. На даний час він зібрав тринадцять тисяч. Надіємося, що до кінця місяця він підіб'є цю суму до двадцяти.
Я буду допомагати нашим військовим е, до кінця війни.